Вітаю, друзі! Роберт Моріс Сапольський. Цікава особистість, вчений, Стенфорд, професор, нейробіолог, нейрохімік, а, нейробіхевіорист. От скоріше так. Той, хто з вас дивився його виступи, о, до речі, він недавно, не так давно читав для українських психологів лекцію. Дуже простеньку, ну, але все одно читав. А, а от познайомитися з його працями і послухати його такі фундаментальні виступи, вони є. Більшість з них, звичайно, англійською мовою, але є деякі перекладені, тому рекомендую. Роберт Моріс Сапольський. Роберт Сапольський. Стенфордський університет. Да, його зовнішність, якщо один раз побачив, ніколи не забудеш, тому що, ну, я не ображаю, я з такою <laughs> посмішкою кажу, страшилище унікальне. Такий типовий вчений, взлохмачений, бородатий, щось таке, як, ну, <laughs> як хто? Як Маркс, який подався в хіпі. Но тим не менше. Сапольський все-таки висказує, ну, він добрий, добротний популяризатор, однозначно, він шикарний популяризатор науки, причому складної науки. Це neuroscience, звичайно, це взагалі нейронауки. А він пробує зв'язати і, власне, досліджує поведінку людини, зв'язані з мозговими процесами і хімією мозку, ну, нейротрансмісерами, трактами, збудженнями і так далі. Тобто, я вже сказав, він нейробіолог, але не просто нейробіолог, а який інтерпретує діяльність людини, оцінює діяльність людини. Знаєте, в одній з своїх лекцій, презентацій, лекцій, він такий веде себе трохи шокуюче і любить провокації, в хорошому плані провокації. Провокації до студентів, до слухачів, до аудиторії. І от в одній, з одному своєму виступі він зробив таку провокацію, яку я зараз вам вивожу на екран. Ось вона. Він запитав аудиторію. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що пов'язує ці явища? Місячні у жінки, пухлина головного мозку, солодощі, вірніше, надмірне їхнє вживання солодощів і анаболічні стероїди.
От запитав, робить паузу. Ні, не паузу, він реально чекає відповіді. Точно так, як ви зараз можете. Постав, я постав, я передав запитання Роберта Сапольські, і ви починаєте говорити і гадати дійсно, що ж може зв'язувати такі якби різні речі. Я колись переніс це запитання в студентську аудиторію, лікарську аудиторію, це я для лікарів читав. Ну і лікарі, як люди продвинуті в області біологічних наук, зрозуміло, кожне слово знайоме, почали висказувати свої догадки, одразу прозвучало слово гормони. Їх поєднують гормони. Ну, вибачте, все поєднується у нас гормонами, все поєднується центральною нервовою системою, все поєднується вегетативною, це не відповідь. Ну, почали вже тоді уточняти, якби, а, ну тут вроді би точно гормони, а ось тут до чого тут солодощі. Хоча, ну, глюкоза, а глюкоза, яка заставляє апарат, включити апарат і добратися серотоніну з кишківника до головного мозку і спрацювати, теж вже така викрутаси цікаві. Довго фантазують, довго говорять. Я чому так довго це все говорю, щоб ви <laughs> точно так же попробували включитися і для себе от попробували зараз відповісти, так що ж все-таки поєднує такі незвичні дивні явища. І Сапольський робить паузу, таку ефективну паузу, там ходить по сцені. А такий він там красавець. Це я вибрав одну, скажімо так, <laughs> найбільш привабливих фотографій. Тому що якщо ви зайдете і загуглите прізвище стенфордського професора, то ви знайдете там дуже кумедні фотографії. Ну і йому плювати на свою зовнішність. Як встав з ліжка, так і поніс. Основна ідея, яку він хоче донести. От він ходить і ходить, збирає оці відгуки, збирає, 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 а потім видає. Ні, вас не застило, <laughs> я просто ще роблю паузу. А потім видає, що всі ці явища, там чотири явища, об'єднує те, що люди, в яких були прояви угу, місячні, або в людини була пухлина головного мозку, певної частини головного мозку, або вона надмірно вживала солодощі, і там був певний процес в організмі, чи вживала анаболічні стероїди, зробили злочин проти людей, не просто вкрали щось проти людей, і вони не були осуджені.
Тому що суд прийняв до уваги а, докази спеціалістів, фахівців, що відбувалося в їхньому організмі такого, що вони не могли керувати, достатньо бути критичним, в тому числі морально критичним, нагадаю, злочин. І зробили ці злочини. До речі, місячні там а, дисфорія була у жінки. Дисфоричний розлад, ви знаєте. Що це таке? Це надмірна агресія, злість і на зауваження по газах, бабах, розтрощила автомобіль і так далі, і так далі. Так це було підґрунтя не осудити її, неосудно. Цікаву річ закидає Сапольський з позиції а, нейрохімія і поведінка людини. До речі, це не, не його лише провокація. В Сполучених Штатах приблизно в сімдесятих роках почалося довготривале величезне дослідження, в яке було вкладено дуже багато мільйонів. Я точно не боюсь назвати, щоб не помилитися, але ви можете це знайти в архівах, де а, на в'язнях, які зробили злочини і попали вже в пенітенціарну систему, на перевиховання, а з їхніх же дозволів проводили дослідження пошуки специфіки роботи головного мозку, який зробив із людини звичайної злочинця. А, зрозуміло, що нейровізуалізація на той час була не ахті, що могли, то досягнули, але були добровольці, де а, навіть було вживання, де дозволялося вживляти електроди, щоб знайти, збуджувати певні групи нервових клітин, щоб сказати, ось ця група відповідає за агресію. Якщо там пухлина, до речі. І якщо там пухлина починає тиснути саме на цю область, то, відповідно, людина на любе зауваження, на будь-яке зауваження бабахає пляшкою по голові, виконує злочин, але ем ер те показує, і неврологія показує, що, вибачте, в нього така хімія головного мозку, він неосудний. Його потрібно лікувати. Це не психічний розлад, де неосудність зовсім інша. Це неврологічний розлад, онкологічний розлад, да будь-який розлад. Суть то яка? Поведінкою людини диктувала явище, от як в даному випадку, з його нервовою системою. Так от оці дослідження шукали центр. Причому шукали не просто центр, коли людина перетворюється на злочинця. Ну, а, злочини теж бувають різні. Вкрав кульок цукерок в супермаркеті – це злочин? Злочин, однозначно злочин.
Вбив людину – це злочин, злочин. Не співставимі речі абсолютно. Тобто вибирали людей, засуджених, тих, які зробили дуже важкі злочини і неодноразово. От був важливий момент, що вони якби їх пенітенціарна система при всій її системі перевиховання з когнітивно-поведінковою терапією, з чим тільки там не пробували, не приводять до того, що вони вертаються в звичне життя з його критеріями моралі, правил, етики, деонтології, ну, законів. От вивчали їхній мозок, довго шукали, мабуть, погано читали Олександра Романовича Лурію, який говорив про функціональний синдром, коли мозок може змінити, втрачаючи якусь а, частину, свою частину, він перекваліфіковується і приймає іншою частиною головного мозку ці функції попередні. І, власне, функціональний синдром, не як закріплений сталий синдром, дуже характерний саме для головного мозку. Так от, ці дослідження привели до геніальних відкриттів, в тому числі, як працює острівець, як він ігнорує сильні, слабі сигнали, орієнтуючись тільки на надсильний сигнал, який може становити загрозу для життя, а все інше йому пофіг. Власне, так формується наркотична залежність. Тому що організм недостатньо оцінює біду, коли в нього поступає наркотик. Він оцінює пікову насолоду, але одночасно уже появляється, при перших вживаннях наркотиків появляються вже перші сигнали сторони мозку до тіла, що ти вживаєш не те, що потрібно. Але є там така структура, острівець, от почитайте. Його функції, є така структура посередині, острівець, яка каже, да пофіг мені то все, то, то все нормально, то що не є загроза. Це так, ну, трошки там дискомфорт, ну, серце в тебе калатало, коли там на, на, накурився, наглотався і так далі. Рухаємося далі. Все спокійно. Ніштяк, пацани тебе підтримують, дадуть потрезвіти і так далі. Оце острівок. Так от відкрили функції багатьох нових відкриття, не нових структур, мозок вже достатньо вивчений, але функ-, функціональність його ще не, недостатньо вивчена. Єдине, не знайшли центра злочинності. Тобто нейронаука різко пішла вперед в розумінні роботи головного мозку, але те, що шукали, так і не знайшли. І от Сапольський десь починає продовжувати цю ідею тільки своєї точки зору. Ні, він не чекає, не шукає а, центр, мозговий центр аморальності, злочинності, втрати соціальності, відповідальності перед іншими людьми. Він просто вивчає, як нейротрансмітери диктують нашою поведінкою. І як збудження тих чи інших частин головного мозку, до чого це може призвести тій чи іншій ситуації. В тому числі, наприклад, я ж почав з того, що ці люди були не осуджені, От хороше питання. Чи можна осудити о, цикл Кребса? Як створюється енергія, як вона розподіляється, як згорає і так далі. Мабуть, ні. Чи можна засудити не ту кількість, не в тій частині, не той транспорт, наприклад, дофаміну, чи інших нейротрансмісерів? Чи надмірний викид норадреналіну внаслідок, що людина стала моторно-агресивною, чи кортизол, стрес, гормон стресу. Судити за те, що в нього вранці піднімається рівень кортизолу. І він стає бадьорим, активним, але одночасно кортизол – це гормон стресу. Сильний стрес і кортизол вверх пішов, і людина внаслідок цього серцебиття, тиск піднятий, активна, бабахнула. Одного, один рівень кортизолу, другий, другий рівень кортизону. На противагу окситоцину, гормону щастя. За що судити? Тут треба просто вивчати, мабуть. Складне питання. Тоді де ті гальма? А, а якщо е, мозги взагалі не сформувалися, ну вони ж формуються, префронтальна кора, зона моральної відповідальності, честі, достоїнства, батьківського контролю, думки, що буде, якщо. Пе Ф К, вона ж формується до двадцяти п'яти років. Людина робить злочин вісімнадцять років, в неї мозгів ще немає. Нема мозгів, просто тупо немає мозгів. Ну, в буквальному смислі слова, префронтальна кора ще не виросла. Вона буде збільшуватись, збільшуватися до двадцяти п'яти, інколи до тридцяти років. Це та, яка нарешті буде говорити стоп лімбічній системі, яка дає бурю емоцій. Таламусу, гіпоталамусу. Швидким діям. Так за що засуджувати? Кого осуджувати? Як це оцінити? Я розумію, і десь тут стоїть, я ж не даремно сказав, тут стоїть достатньо велика провокація, що можна не спуститися до того, що осуджувати злочинців, військових злочинців, просто вбивць. Якщо добре вивчити його мозок, да ще співставити з його а, траєкторією життя, коли були не так сформовані ті нейронні зв'язки, чому вони так формувалися, чому нещасне дитинство привело до того, чи там злюча мама привела до того, що сформували маніяка, чи ще якісь речі. Таким чином можна не спуститися до молекулярного рівня і осуджувати то не буде за що.
Але ж так не можна. І так не може бути. Наука наукою, вона дуже багато чого є і пояснює. Можливість для того, щоб вчасно займатися корекцією, виявляти, попереджати, рухатися превентивну сторону злочину, щоб не було злочину. Навіть превентивну медицину, в кінці кінців, щоб не було тої пухляки головного мозку. Чи дисфорії, значить, треба було займатися гормональною корекцією, чи ще якимись речами. І от вісім мільярдів людей, планета Земля, листопад <clears throat> дві тисячі двадцять другого року, нас стало з вами вісім мільярдів людей. Кожен своєю складною нейрохімією, кожен, не тільки цих чотири пункти, десять, двадцять, п'ятдесят, сто пунктів, своїми соціальними зв'язками, де таких же куча змін, починають взаємодіяти між собою. Докінз правий, ми починаємо встановлювати достатньо умовні якісь кордони в цих відносинах. Щось уніфікованого немає. Чи це добре? Не знаю, це нагадує інтернет, де також немає ніяких кордонів. Його важко контролювати, там все можна знайти. І підштовхування і до злочину, і до деструктивних культів, і геніальні якісь речі, і прекрасні твори, які ти не встигаєш читати, дивитися, слухати. Все там є. Намішано, наколочено. Абсолютно все є. Ти вибираєш своє. А тут якраз появляється оце поняття динамічної системи. Що тобі потрібно, те й ти будеш шукати. І якщо в тебе дисфорії щомісяця, ну, вибач, ти соціально небезпечний, і значить, ти несеш, ти знаєш про це, тому що це проявляється не в момент і не одразу це проявлялося давним-давно, в сім'ях, на роботі, де завгодно. І ти несеш відповідальність за те, що ти соціально небезпечний, те, що ти не коригуєш, те, що ти зриваєшся на інших, те, що ти б'єш дитину, те, що ти робиш, ти несеш відповідальність за свою нейрохімію, за гормональні речі. Це дійсно так, це складно і одночасно це правдиво. І з цим щось потрібно робити, і з цим потрібно якось жити і співіснувати. Але Сапольський молодець, він закинув цю ідею і сам же ж відійшов. Він почав роздумувати і говорити про... А, і він, він зіскочив з цієї теми.
Злочини нейрохімія і гормональні речі, і зайшов в іншу область, почав пояснювати. Цікаво пояснювати, ще раз повторюю, я рекомендую Роберта Сапольський, Стенфордський університет, обов'язково подивіться його, ну, хоч, хоча б лед, виступи. Краще подивитися, якщо його запрошують, він тоді так нарцистично розвертається, багато чого показує, так цікава, цікава річ. В англомовних версіях, звичайно, його значно більше. І я думаю, що ви точно так же, як і я, задумаєтеся от в нашому житті. Ми маємо якусь надбудову того, що ми контролюємо. Ну, наприклад, цих один, два, три, чотири пункти. Чи один, два, три, чотири пункти, <laughs> шість, сім, десять, сто, нами керують. І ми з вами розведемо руками і так і скажемо, ну, так, трапилося. Так трапилося, там буцегарня. Так трапилося, там нещастя. Так трапилося, і ти вилітаєш з цього соціуму. Тому що надшвидко ведеш автомобіль, ти просто небезпечний. Тому що на любе зауваження ти розмахуєш кулаками, тому що алкоголь в тебе викликає не просто розслаблення, а викликає патологічне сп'яніння з патологічною агресією і з послідуючим сном і злочинами. Ми скоріше відповідальні, знаючи і вивчаючи, і завдяки тому ж Сапольському, коли ми отримуємо якийсь механізм розуміння, як працює наш мозок, як працює наш організм, щоб бути безпечним для себе і оточуючих, і не просто безпечним, а ще й гармонійним з оточуючими, з нашими дітьми, з нашими друзями на роботі, в соціумі. Ну, це поки що мої роздуми, не більше. Я навіть ще навіть не знаю, зараз завершу і подумаю, як назвати це все. Цікаво, а як би ви назвали? Я то назву зараз, закрию, відкрию там якусь презентацію, зроблю заставку. Як би ви це назвали? Що ви думаєте з цього приводу? Ну що ж, друзі, думайте, думайте, і я разом з вами.